Доброго дня! Краси посеред лютого буде багато. Неймовірної, не дуже часто її побачиш, а виростити цілком реально. І оскільки новий сезон от-от почнеться, перегляд відео про бругмансії тільки збільшується, їх у мене є кілька. Ну і питань, чи можна придбати ці рослини або живці, так само присутні. Сьогодні використаю відео, якими не скористалась минулого року. Сподіваюсь, вам сподобаються ці дзвони, про які я до дрібниць розповідала і на кожне питання відповідала, а їх все одно задають. І про те, як з одного куща три кольори. Дуже просто. Три живця в одну лунку і за більше ніж тридцять років не коріння, моноліт. Бругмансія від датури відрізняється тим, що квіти дзвони у датури ростуть догори і вона є низькорослою рослиною, а у бругмансії звисають вниз. Живцюється прекрасно. За два-три тижні таке потужне коріння росте дуже швидко, в залежності, як ви годуєте. Може квітнути навіть в перший сезон. Тепло і вологолюбива, неймовірно хоче пити. Так само, як і їсти. Ґрунт має бути родючим, удобреним, місце сонячним, росте в ґрунті і в горщиках. Нам в ґрунті більше подобається, тому що дуже сильна парусність навіть при невеликому вітрі. Особливо, коли ті дзвони гойдаються, вони можуть впасти, ті горщики. Обрізаємо щороку не менше, ніж наполовину, щоб можна було просунути в підвал, де зимує в будівельному горщику. В ґрунті, яка би не була тепла зима, пропаде. При температурі плюс п'ять, плюс сім в жовтні місяці переважно обрізаємо і викопуємо. І до весни при, в теплому підвалі біля вікна обов'язково при температурі плюс десять градусів вона сидить, зимує до квітня переважно місяця, коли нічні температури стабільно піднімуться до плюс сім-десять градусів.
Добрива. Органіки не маю, думаю, що дуже би їй сподобалось. Були колись добрива спеціалізовані в Ашані, продавалися для бругмансій. Тепер їх ще від карантину немає, так що регулярно і досить щедро підгодовую добривами для троянд, квітучих, пеларгоній, тільки щоб дати. Але саме важливе, щоб оці листя були здоровими. Показувала все до дрібничок, що влітку обов'язково не тільки полив, але й душування, тому що на нижній стороні того листя люблять поселятися кліщі. Надзвичайно пошкоджують листя, а погане нездорове листя – погане квітування. Це зрозуміло. Так, ну і менше тоді вони, е, оці кліщі, опановують е, ту листяну масу, коли щоденне, щоранку ми е, робимо душ оцим своїм кущам. Так, настільки токсична ця рослина, але кліщі, слимаки просто е, обожнюють її, скажімо так. Відповідно, інсектоакарицид, ну і металдегід для слимаків. Треба бути обережними, особливо коли є маленькі діти, тваринки, ну і працювати теж треба з обережністю, знання треба мати. Завжди кажу, що є багато труднощів у вирощуванні цієї рослини. Багато радощів, тому що коли вона квітне, завжди така думка, може то піти зняти, там, напевно, ще більше розквітло, ну яка ж то краса. Але пам'ятайте, що викопувати і висаджувати треба щороку. Душування в теплу погоду, в літню, переважно щодня вона отримує, оприскування регулярне, наперед, полив спеку щоденний не проходить, якщо вона на дачі, а ви вдома, не, вона не витримає без поливу в таку м, жару, яка була минулого року.
Чого навчила мене ця рослина за такий великий срок? Уважності, регулярності, наперед передбачати, що може бути. Оце осінь, ви бачите, пінки-вінки вже коричнева, а все отак квітне. Показала вам краси немало. Сезон попереду, а я бажаю вам всього найкращого. Заходьте!